Добрий день, мене звати Ірина Миколайчук, я SMM-спеціалістка Координаційного центру мовлення нацспільнот в Суспільне медіа. І сьогодні я розповім вам про те, як легко та ефективно працювати з соцмережами. Так, цей інструмент дуже обширний, дуже широкий, він має дуже багато функцій, і все ми охопити сьогодні не зможемо, але ми проговоримо базові функції, які допоможуть вам зрозуміти, як працювати зі своїми проектами ефективно. І головне – почати себе почувати в соцмережах легко і невимушено. Найпоширеніший страх при роботі з соцмережами – це те, що це важко. Одразу заспокою вас, важко тільки тоді, коли немає розуміння, для чого ви це робите, яку користь ви несете та, власне, для якої аудиторії ви все це створюєте. Коли ви відповіли собі на ці питання, це буде перший крок, який полегшить роботу з соцмережами, і вона стане легкою та приємною творчістю для вас. Тож, почнемо з відповіді на перше питання, а для чого потрібні соцмережі, яка взагалі з них користь? Соцмережі – це зараз дуже великий універсальний майданчик, на якому ви можете об'єднувати людей навколо спільних цінностей. Однією з головної переваг я вважаю те, що ви можете комунікувати зі своєю аудиторією в режимі реального часу. Тобто все, що ви створюєте, ви можете одразу доносити. Якщо ви робите якусь подію, вам вже не треба розсилати довгі листи, шукати кого запросити і, головне, довго чекати відповіді. Зараз ви поширюєте всі інформації про ваші події напряму в Фейсбуці. І це дуже полегшує саме роботу з вашою аудиторією. Вам легше їх шукати. Вам легше зараз за допомогою соцмереж залучати потрібних лідерів думок до співпраці з ними. Тобто ми зараз всі знаходимося в єдиному полі, в якому, якщо знати інтереси своєї аудиторії, можемо дуже легко знайтись. І, тобто, резюмуючи все це, що допомагають робити нам соцмережі? Перше – це об'єднувати людей навколо того, що вам цінно. Друге – це залишатись на зв'язку з вашою аудиторією, реагувати на події в режимі реального часу, залучати людей до співпраці з вашими проєктами і активностями, також моніторити актуальні запити вашої аудиторії і закривати потреби, тому що ваша аудиторія приходить до вас на сторінки не тільки споживати інформацію, а вона ще й буде вам давати фідбек і зворотній зв'язок. Ви можете це аналізувати і розуміти, що їм потрібно. Це дуже корисно. Шукати партнерів для колаборації та просувати важливі заходи. І основне ще, на чому хочу зауважити увагу, це обмінюватись досвідом з колегами. Тобто ви можете Вивчати, читати соціальні мережі ваших колег, дивитися, що роблять вони, надихатись цим досвідом і навіть заручатися якоюсь підтримкою і створювати цікаві проекти разом. І перший крок, який я раджу зробити, це візьміть собі, створіть документ, де ви опишете все про вашу організацію. Складіть собі, ви можете записати це абсолютно в довільному порядку. Чим більше ви запишете і дасте відповідь на питання, хто ви і для чого існує ваша організація, які ваші цінності, головне, кому ви допомагаєте. Чим більше ви інформації цієї опишете, тим легше вам потім буде це доносити на сторінках в соцмережах. І коли ви описали про те, чим займається ваша організація, постає наступне питання, а як же це все донести вашій аудиторії, куди це все писати, які дописи формувати, як це все контент поширювати. Але перше, з чого я раджу починати, це з коректного оформлення ваших сторінок в соцмережах. На це варто звернути особливу увагу, тому що ваша сторінка – це ваше обличчя. Користувач соцмереж заходить і він має одразу прочитати і зрозуміти, чим ви займаєтесь і чи варто йому залишатись тут, чи підходите ви йому, чи закриєте ви його потреби. Тож намагайтесь максимально коректно і чітко описати те, чим займається ваша організація. Звичайно, для кожної компанії, для кожного проєкту є свої особливості, які я зараз теж при обговоренні не зможу всі вам описати, тому що все нюансно. Але я вам скажу декілька базових речей, на які варто звернути увагу, щоб не допускати тих помилок в оформленні сторінки, які зроблять її незрозумілою для вашого користувача. Опишіть все детально, але уникайте складних і загальних формулювань. Спочатку почніть з назви вашої сторінки. Якщо у вас вже є сторінка в Instagram, ви маєте назву або назву проєкту, ви залишаєте її такою. Якщо ви не маєте, просто назвіть сторінку ім'ям, яким зветься офіційним ваша організація. Це буде найзрозуміліше. Якщо потрібно, перекладіть назву на декілька мов, згідно з того, яких користувачів ви очікуєте на ваших сторінках. Наступне. В соцмережах є такий розділ, який відповідає за інформацію про вашу компанію. Ось там варто бути уважними. У вас є всього декілька речень, щоб описати коротко і змістовно те, чим ви займаєтесь. Тож, зверніть увагу на те, щоб опис не був якийсь загальний, а він містив якісь чіткі, чіткі факти про вас або чітке розуміння, що ви робите. Наприклад, якщо ми візьмемо сторінку і назвемо її «Нацменшини України», То коли користувач зайде на вашу сторінку, він не одразу зрозуміє, а які нацменшини, а чи відношусь до цих нацменшин я. Перед ним постануть питання, на які він має шукати відповіді. Але у користувачів не завжди вистачає часу і не завжди бажання ці відповіді шукати. Тому якщо ви напишете не нацменшини України, а, наприклад, головний представницький орган німецької меншини України, це буде коректно і зрозуміло. Коли людина зайде, вона зрозуміє, для кого і про що ця сторінка. Далі, не використовуйте загальних описів, коли ви будете описувати, кому ви саме допомагаєте. Наприклад, як інколи я приведу приклад на фондах, да, і благодійних організаціях. Вони часто пишуть таку фразу «допомагаємо вразливим категоріям населення». Знову аудиторія приходить на вашу сторінку і постає питання, чи є я вразливою категорією населення, а хто такі вразливі категорії населення і чи відношусь я до них. Так ось я раджу в такому випадку, на прикладі фонду, їм краще писати не вразливі категорії населення, а конкретно кому допомагають. Наприклад, допомагаємо дітям ВПО, допомагаємо одиноким матерям та пенсіонерам. Одразу три категорії людей, по яким користувач зрозуміє, що він потрапив за адресою на вашу сторінку, він залишиться. Далі, що раджу не оминати, це додавати контакти, по яким з вами можна зв'язатися. Додавайте імейл-адресу, додавайте сайт, якщо маєте, додавайте ваше фактичне місце розташування і телефони, по яким з вами можна зв'язатись. Тож, якщо підрезюмувати все, що ми з вами проговорили, то другий крок – це якісно підготувати сторінку соцмереж. Якщо немає, ви створюєте і коректно оформлюєте. Якщо є, то просто передивіться, чи відповідає вона всім тим параметрам, які я тільки що перерахувала. І коли ми вже оформили свою сторінку в соцмережах, ми розуміємо, що все коректно, вона готова для того, щоб продовжувати спілкуватися з нашою аудиторією, постає питання, а що ж ми маємо писати, що буде цікаво нашій аудиторії. І тут вам дуже допоможе те, що ви робили на початку, це коли ви описували діяльність та те, чим займається ваша компанія та ваші цінності. На них можна спиратись. Але спочатку давайте зрозуміємо з вами, для чого і в чому вам допомагає взагалі контент, який ви створюєте. Тобто загально для чого ви це робите. Ваш контент, він має закривати певні потреби вашої аудиторії і також має розповідати про вашу діяльність. Тобто це таких дві основи, на яких будується контент. Контент допомагає вашому користувачу дізнатись про вас, а ви дізнаєтесь тим самим про нього. Тож я раджу, коли ви пишете, обов'язково приділяти увагу саме закриттю потреб. Робити дописи, наприклад, з відповідями на найпоширеніші питання, які турбують аудиторію.
Ділитись практичними порадами по вашій темі, розповідати про корисні події, які відбуваються у вас в організації. Ви зробили якийсь проєкт, ви готуєте якийсь проєкт, розповідайте про це обов'язково. Проводьте прямі ефіри, де користувачі будуть бачити вас вживу, у них буде відчуття, що вони спілкуються з вами напряму, це також дуже корисно. Не забувайте також про розважальний контент. Він, здається, що не всім підходить, тому що звучить як розвага. Інколи здається, де от ми, як фонд або організація, яка займається соціальною діяльністю, а де розважальний контент. Але ні, розважальний контент буває різного типу. Наприклад, це не завжди меми та гумор. Хоча, якщо ви можете дозволити собі розважальний контент у вигляді мемів та жартів, будь ласка, використовуйте, тому що ви бачите приклади сам навіть великих компаній, вони дозволяють собі, і це дуже успішна практика. Якщо ви ще відчуваєте себе невпевнено на цьому шляху, тоді зробіть розважальним контентом, наприклад, книжки, які ваша аудиторія може прочитати на вихідні, або книжки по вашій темі, які вона може прочитати для власного розвитку, або порадьте фільми до якогось свята. Ну, тобто, щоб ваша аудиторія отримувала контент навіть такого типу, тому що це теж дуже цікаво, це отримує увагу і піде на користь розвитку вашій сторінці. Тож, коли ви визначилися, зрозуміли загально, що допомагає робити контент, який ви пишете, вам варто сісти і також описати собі все в якомусь документі, який контент взагалі ви маєте. А ви точно вже щось маєте, тому що у вас відбуваються події, ви робите якісь проекти, щось у вашій організації вже відбувається, це і є контент. Випишіть собі все, чим ви займаєтесь, про що ви могли говорити. А потім, щоб не заплутатись серед об'єму інформації, розділіть, будь ласка, це все на рубрики. На рубрики, рубрики – це такі шляхи, які будуть допомагати вам не збитись з загального маршруту. Тобто, якщо вам буде приходити якась ідея опублікувати якийсь контент, написати про щось, ви його будете звіряти з рубриками, чи потрапляє він в одну із них. Якщо не потрапляє, варто задуматись, чи потребує ще додаткова рубрика, і ви її створюєте. Або якщо він не потрапляє, то він може бути взагалі не в контексті того, що ви створюєте, просто бути непотрібним. Тобто це шляхи напрямку і своєрідний фільтр, який фільтрує контент. І тобто резюмуємо, третій крок – це розділіть контент на рубрики і зрозумійте, в яку, що ви будете писати. Наприклад, які можуть бути рубрики. Перша рубрика – це ваша команда. Там ви розповідаєте про новини, які сталися у вас в команді, про ваші досягнення, нагороди, Ви десь щось виграли, отримали якусь відзнаку, розповідайте про це, не соромтесь. Робочий процес. Показуйте, як ви готуєте проекти або що відбувається після них. Друга рубрика – це може бути ваші послуги та саме проекти. Розповідайте людям про те, чим ви будете їм корисні, за якою інформацією вони можуть до вас звернутися, щоб вони не забували це, актуалізуйте цю інформацію, розповідайте про види вашої допомоги. Якщо можливо, проводьте консультації онлайн в прямих ефірах або просто в дописах. Третя рубрика – це події та важливі дати. Наприклад, ви щось святкуєте, ваша компанія, якусь річницю або річницю вашого проєкту, пишіть про це обов'язково. Розказуйте про тренінги або семінари, які проводите, пишіть про свята, які мають відношення до вашої тематики. Ситуативний контент – це наступна рубрика, яка може бути у вас. Що я маю на увазі, це те, на що ви реагуєте по ситуації. Це те, що не заплановано. Наприклад, в світі відбувається якась подія, вона суспільно важлива, вона ситуативна, і ви, як свідома організація, хочете на неї відреагувати. Я раджу не нехтувати такими подіями, реагувати на них не на всі, звичайно, ви зможете, але оберіть собі, які стосуються вас і де б ви могли сказати своє важливе слово. І п'ята рубрика – це розважальний контент, це те, про що я говорила. Це можуть бути книги, фільми, гумор тощо. І ось, коли ви вже створили сторінку, коли ви коректно заповнили її, коли ви сформували рубрики для вашого контенту, ви знаєте писати, постає питання, а як це робити фактично? Тобто, які інструменти в соцмережах у мене існують для поширення і створення мого контенту. Тож я вам розкажу про три основні формати контенту, які допоможуть ефективно поширювати вашу інформацію. Перший – це допис, це саме текст, яким ви можете описати все, що відбувається, розкрити якусь тему більш детально і підкріпити його фотографією. Наступний формат контенту – це сторіс, це швидкий формат контенту, де ви можете ділитися в режимі реального часу, що відбувається саме зараз. Викладайте туди залаштунки вашого проєкту, те, як ви готуєтесь, те, як ви або вже провели його, і ви хочете поділитись, як це було, ось сторіс дуже підходять саме для цього. Або якусь тему ви хочете висвітлити і не зберігати її у вигляді окремого дописа. Тобто вона не настільки важлива, але сказати ви про неї хочете. Ось для цього саме існують сторіс. Користуйтеся. Наступний формат – це Reels, це формат відео 9 на 16. Вони допомагають Підтримувати зв'язок з глядачем вашим і робити його більш живим. Ви можете викладати в Reels якісь нарізки інтерв'ю експертів, з якими ви працюєте, або говорити якісь корисні поради від вашої особистості. Там вже обираєте ви, але формат Reels я раджу не уникати, а все ж таки застосовувати його, навіть якщо на початку не часто. Дуже часто, коли ведуть свої соцмережі, то чіпляються за один якийсь дуже зручний формат контенту, тому що у когось є різні страхи, де от хтось боїться рілсів, наприклад, знімати відео – це некомфортно або страшно. Хтось уникає сторіс, тому що навіщо витрачати часу на контент, який зберігається 24 години. Я раджу застосовувати потрошку всі типи контента. І чому? Тому що є аудиторія, яка сприймає контент по-різному. Для когось краще допис, йому зручніше відкрити і прочитати все як умовну статтю. Так сприйняття йде легше. Комусь більше подобається якраз сторіс, бо це швидкий формат, людина не хоче витрачати багато часу, але бути в курсі всіх подій. Тобто є люди, які суто живуть у сторіс, є аудиторія, яка суто там. Тому обов'язково використовуйте і це. Reels. Є люди, які дивляться суто і виключно відео, тому що у них таке сприйняття візуальне, їм краще подивитись там 30 секунд, хвилину відео по якійсь темі і все зрозуміти, і не читати довгі там лонгріди, довгі дописи, не заходити в сторіс. От йому цього відео буде достатньо. Тому, щоб охопити якомога більшу аудиторію, закрити потреби всіх, вам важливо все ж таки публікувати різний формат контенту. Просто оберіть, який у вас буде головним, наприклад, допис, який буде другорядним, наприклад, сторіс, і який вже буде, <laughs> як то кажуть, по настрою і по силам. Один-два рази на місяць ви можете викладати і Reels на початку, а потім, якщо піде натхнення, ви можете збільшувати, ви можете зменшувати кількість дописів, але збільшувати Reels і збільшувати сторіс. І далі декілька порад саме по оформленню вашого контенту. Використовуйте обов'язково 3-5 хештегів до матеріалу, який ви створюєте. Використовуйте загальні хештеги до вашої тематики, наприклад, це там благодійність, якщо ви займаєтесь благодійністю, або там допомога, розвиток, тобто щось загальне, що описує вашу діяльність. Але раджу вам створити свої власні хештеги саме вашої організації. Це дуже допоможе вам потім відслідковувати і знаходити потрібний вам контент. Наприклад, я знаю, часто навіть створюють в одній організації хештеги окремого проєкту, щоб потім віднайти легко в соцмережах свіжий власний матеріал з назвою цього проєкту. Не нехтуйте цим, користуйтесь хештегами обов'язково. Наступне – це підписуйте фото, коли ви викладаєте їх в сторіс.
Інколи люди викладають сторіс, не підписують, і ніби глядач має догадатись. Раджу уникати цієї особливості, а все ж таки розповідати глядачу, що він бачить, що там відбувається, а також це чудова можливість мотивувати його до дій. Наприклад, ви викладаєте в сторіс якесь фото або відео, спитайте щось у глядача, чи подобається, хай він відреагує смайликом чи лайком. Проведіть якесь опитання на тему, про яку ви пишете в сторіс. Тобто це мотивує глядачів трошечки з вами повзаємодіяти, що підвищить охоплення і знову ж таки побудує якийсь теплий зв'язок з вашим ком'юніті. Щодо відео Reels, обов'язково титруйте його, тому що деякі люди, ви знаєте, дивляться відео в екрані телефону, і вони не можуть зробити гучніше, тому що їдуть в транспорті або десь серед людей, і вони, ну, їм зручніше читати саме текстом, тому не лінуйтесь, титруйте. І наступне, на що рекомендую звернути увагу, він відноситься, цей пункт, не стільки до оформлення саме матеріалу, а до його створення загалом. Аналізуйте колег та надихайтесь ідеями від них. Що я маю на увазі? Ходіть на сторінки своїх колег, які займаються суміжною з вами діяльністю. Не варто копіювати те, що роблять вони, але от в моменти, коли ви вже не маєте, наприклад, натхнення або не знаєте, як свій контент покращити, або що таке створити, зайдіть до них, просто подивіться, що вони роблять, як роблять. Це може просто надихнути вас по-людськи і дати той імпульс і поштовх. І ви згадаєте, що о, я ж от хотів сказати про щось важливе, і ось колеги роблять це так, а я теж спробую ось так. Тобто ходіть, досліджуйте, надихайтесь обов'язково. І тож, підрезюмуємо, що четвертий крок – це оберіть формат контенту, який буде основним на вашій сторінці, який буде допоміжним. Користуйтесь різними інструментами для розширення вашої аудиторії. Наступне, про що хочу поговорити, це про момент, коли уже у вас все на сторінці запрацювало, у вас вже виходить контент, ви знаєте рубрики, ви знаєте формати, у вас все йде вже розплановано і гарно виходить. Але ви не відчуваєте фідбеку від аудиторії, тобто немає лайків, немає охоплень, на які ви очікували, нібито вони будуть одразу. І ось тут багато у кого опускаються руки, тому що ми очікуємо, що наш контент одразу буде набирати потрібну кількість лайків, наш контент стане популярним, але тут варто зупинитися і подумати ось про що. Не завжди те, що ви не отримуєте очікуваної реакції, це означає, що ви створюєте неправильний контент або робите щось не так. Звісно, обов'язково потрібно перевіряти себе на те, чи все ви робите правильно, на те, чи можна якось покращити роботу свою, звичайно.
Але це другорядне. Перше питання. Зверніть увагу на те, що ми зараз знаходимося з вами в інтернет-просторі серед дуже великого обсягу інформації. І користувачі, вони просто інколи не встигають з вами познайомитись та охопити весь обсяг, який зараз, як лавіна, інколи находить на кожного з нас. Ми не встигаємо банально просто прочитати, передивитися, ознайомитися з усіма компаніями і проектами, хоча ми розуміємо, що багато чудового створюється. Просто немає на це часу, і пробитись до глядача свого – це вже така майстерність вищого класу, коли ви точно розумієте свою аудиторію і ви знаєте, що ви говорите прямо до неї, це ідеальний варіант, і коли ви знаєте, що саме ті, хто вам потрібні, вони вас почують. Але коли цього не відбувається, не опускайте руки. Просто намагайтесь ще більше зрозуміти вашу аудиторію і достучатись до їхнього розуму, і до їхнього серця, щоб вони почули вас. Далі я розповім вам, як ви можете зробити це з тими матеріалами, які у вас існують. Тобто поговоримо про просування в соцмережах. Існує декілька варіантів просування в соцмережах. Вам головне обрати той, який зараз найбільше підходить до вас. Я почну з безоплатного, з інструментів, які просто у вас під рукою. Ви можете знаходити публічних людей, які вже мають велику аудиторію у вашій тематиці. Ви можете з ними дружити, комунікувати, просити їх поширити якусь важливу інформацію. І це буде теж чудово, якщо вони погодяться, це розширить вашу аудиторію вдвічі, якщо не втричі. Ви можете мотивувати ваших же підписників ділитися тим, що важливо або потребує негайного розголосу. Це також прекрасно працює, особливо коли аудиторія має до вас вже лояльність. Наступне, ви можете проводити розіграші вашої брендованої продукції або квитків на ваші події, якщо це дозволяє, якщо це в рамках проєктів, яких ви створюєте. Якщо вам культура корпоративна дозволяє це робити, розігруйте квиточки, розігруйте мерч, це теж сприяє поширенню вашого контенту. Але розігруйте його, звичайно, за поширення вашого контенту. Наступний приклад, ви можете створювати партнерські дописи з громадськими активістами або компаніями. Це ви берете якусь тему, ви про неї пишете, ви домовляєтесь з громадським активістом, що вона важлива також для нього, він готовий долучитись до неї, ви тегаєте його, цей допис з'являється по узгодженню і у вас, і у нього на сторінках. Або ви разом десь були на якомусь проєкті, до вас прийшов якийсь відомий спікер, залучіться одразу його підтримкою, що ви зробите, попередьте, що ви зробите допис, в якому тегнете його, щоб він обов'язково поширив на свою аудиторію. І тут я хочу поговорити про те, що важливо не дивитись тільки в сторону Спікерів, які у вашій тематиці. Дивіться трошечки ширше, і ви можете побачити несподіване партнерство, якому ви самі здивуєтесь. Розкажу вам приклад з власного досвіду, який от відбувся нещодавно, про дуже цікаву колаборацію, яка відкрилась в місті, на яке ми навіть не очікували. Є проєкт, який займається тематикою домашнього насилля. І є книгарня, доволі відома. І що сталося? Книгарня запропонувала нам, як проєкту про насилля, підібрати для нас книжки, які допоможуть нашій аудиторії розібратися більше в темі побудови екологічних відносин, щоб не стати жертвою аб'юзу. Вони підібрали зі своєї сторони корисні психологічні книжки. Ми написали про це на своїх сторінках, об'єднали зусилля, допис вийшов і у них, і у нас. І так ми свою аудиторію дуже збільшили, тому що це книгарня відома, аудиторія у них велика. І це допомогло нам в просуванні, і ми принесли і глядачам своїм користь велику, і ми просунули себе і свій проєкт, що теж важливо для нас. Тобто дивіться ширше, дивіться в ту сторону, в яку б ви навіть не подумали, що там може бути співпраця. Просто перевіряйте себе а раптом. Наступне – це проявляйте активність на сторінках ваших колег. Що я маю на увазі? Шукайте колег, які займаються проєктами в схожій для вас тематиці. Заходьте на їх сторінці і коментуйте якісь цікаві дописи від щирого серця, коли вас це дійсно цікавить і торкається. Або підтримуйте їх, заохочуйте, там, скажіть, що вони можуть заручитися підтримкою вашою. Це допоможе зближенню вас як партнерів. А ще ви можете в коментарях у них поспілкуватися з аудиторією, яка приходить покомунікувати з ними, тому що їх аудиторія – це ваша аудиторія також. І останнє – це ви можете застосовувати вже такий платний метод просування, це використання таргетованої реклами, звісно, якщо у проекту або у вас як організації є на це виділений бюджет. І тобто, підрезюмуючи все, що ми сказали в темі просування, вам важливо обрати ті інструменти, які підійдуть вам, які наразі є для вас актуальними і доступними по бюджету. Залучайте активістів, вибудовуєте співпрацю з дружніми медіа, проявляйте активність на сторінках колег і по можливості застосовуйте таргетовану рекламу. І резюмуючи все, що ми з вами сьогодні проговорили, ми маємо з вами 5 базових кроків для того, щоб розпочати коректно, ефективно, а головне з радістю і з легкістю вести свої соцмережі. Перше – це опишіть вашу діяльність та місію, розкажіть про те, хто ви та яку користь несете. І пам'ятайте, що найміцніша спільнота там, де людей об'єднують спільні цінності. Другий крок – оформіть сторінки ваших соцмереж коректно, заповніть всю необхідну інформацію, включаючи контакти.
І третій крок – відберіть контент, який ви будете публікувати. Тобто опишіть все, що ви вже можете сказати вашій аудиторії, і розділіть це на рубрики, по яким будете складати ваш контент. Четвертий крок – це оберіть формати контенту, яким ви будете доносити вашу інформацію. Це дописи, сторіс, а також відео Reels. Використовуйте по можливості всі ці формати контенту, в якій кількості розподіляєте самі, відчувайте, що саме потребує ваша аудиторія і що комфортно можете виробляти в даний час ви. Крок номер 5 – визначте інструменти, якими ви зараз можете просувати та поширювати ваш контент. Це можуть бути безоплатні інструменти, такі як заручатись підтримкою дружніх медіа або громадських активістів, а також вашої аудиторії і просити поширювати ваш контент. Або платний метод просування – це використання таргетованої реклами по можливості, якщо ви маєте на це бюджет. Друзі, сьогодні ми з вами проговорили про соцмережі, проговорили 5 важливих кроків, з яких ви можете розпочати вже вести свої соцмережі, щоб почувати себе впевнено. Я сподіваюся, що це вас надихне і соцмережі стануть для вас дружнім, дуже легким і комфортним інструментом для спілкування з вашою аудиторією. Я бажаю, щоб соцмережі стали для вас тим місцем, де ви з легкістю на 100% зможете реалізувати всю свою творчість і розповідати про те, що ви створюєте, з радістю, натхненням та збирати навколо своїх цінностей близьких по духу вам людей. На все добре, з вами була Ірина Миколайчук. Сподіваюсь, до нових зустрічей.